Redmi сім A, синій колір, ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень, має ось такі потертості по задній кришечці. Телефон повністю працює добре. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок, мікро та сам телефон. По екрану серйозних нюансів немає. Ось тут царапка, це не тріщина, виглядає як тріщина, але це царапинка. Вже дивились, все повністю перевіряли. Так, екран працює все досить добре. Телефончик не глючить, для самих простеньких звичайних задач, для дзвінків підійде. Так, інформація про телефон Redmi сім A, тридцять два гігабайти внутрішньої пам'яті самого телефону, десятий Android встановлений та два гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Так, погодитись, простенька камера, але досить непогана. В комплекті шнур та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по смартфонах.